Як легко написати підсумки, навіть якщо ніколи цього не робив. Є дуже крутий лайфхак, який дозволяє ефективно підбити підсумки та включити творчу частину мозку. Дуже часто так буває, що починаєш писати підсумки і сидиш, дивишся на папер і нічого не пишеться. Чи не знаєш, з чого почати, чи написав одну-дві строчки і все. Починаєш перебирати у голові, що писати, а що ні. А чи писати щось негативне? Тут е, ніби цього вистачає, ще й пригадувати погане, щоб зіпсувати собі настрій. У чому лайфхак? Ми беремо і починаємо писати все підряд, взагалі ніяк не замислюючись та не оцінюючи, що ми пишемо. Спливе щось погане – пишемо. Щось приємне – пишемо. Головне – не зупинятися. А потім, після того, як попишете якийсь час, вже можна це якось структурувати.